Що, друзі, багато хто любить BMW 528, а це в нас офіційна 528 16 року, рестайлінгова, фактично від другого власника, 87 тисяч оригінального пробігу. Вся історія по обслуговуванню автомобіля присутня. Візуально абсолютно без будь-яких зауважень. Парктроніки по колу, камера заднього огляду, М-диски на хорошій літній гумі Goodyear, світлий шкіряний салон. Абсолютно без будь-яких зауважень, шкіряне мультикермо в класному стані, не затерте, повний електропакет. 87 тисяч оригінального пробігу, повторюся, ніяких помилочок немає. Камера заднього огляду, клімат, підігріви. Зверніть увагу на стан цих панелей. Абсолютно не затерті, не зачухані, так само і по ручкам. Ну, в цілому салон дуже і дуже класно збережений. Задній ряд так само абсолютно без будь-яких зауважень, друзі. Тому хто собі шукає класну, надійну, невкатану 528, це саме ваш варіант, друзі. Приїхали, глянули і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.